Ви знову на каналі OnlyCars, де ми розповідаємо про автомобілі з США, як ми їх привозимо, ремонтуємо, наші відчуття від автомобіля, як ми їх перепродаємо і наскільки це у нас виходить гарно. І сьогодні у нас на огляді Mazda C X п'ять. Що це за автомобіль? Це автомобіль, який кожен з вас бачив на дорогах, да, ко-, постійно ви його бачите, але є таке одне питання, і в цьому відео ми його попробуємо роз'яснити. Яке саме питання? Ви бачите цю машину і не знаєте, скільки саме вона коштує. шістнадцять тисяч доларів, двадцять, двадцять п'ять. Тому що це саме Mazda C X п'ять, яка випускалась з вісімнадцятого року і мала багато комплектацій, а саме чотири. Сьогодні ми детально розповімо про ці комплектації, а також, е, трішечки піднімемо питання, чи все ще актуален цей кросовер і чого ми, взявши цей автомобіль, а це наша машина, яку ми взяли на перепродаж, чого вже два місяці ми її не можемо продати. І про це все ви дізнаєтесь в нашому випуску. Давайте почнемо з історії даного автомобіля. Як ви знаєте, ми займаємося Америкою, привозимо людям автомобілі з США, тому ми і собі вирішили взяти такий автомобіль, щоб перепродати. Історія даного автомобіля почалася ще перед зимою. Ми його замовили ще там, е, якщо не помиляюся, в грудні місяці. І цей автомобіль дійшов до нас аж восени. Чого? Тому що були проблеми з Польщею, з кордоном, тому це все затрималося, але ми отримали наш автомобіль. Що було по пошкодженням? Зараз ви бачите на своєму екрані пошкодження. У нас те, що ми бачили, було зам'ятий капот, була накладка, е, поломана, була решітка поломана. Також бачили, що фарою зам'яло крило і також по дверці також зам'яло цим крилом. Що вийшло, коли машина приїхала? По факту все те ж саме, що ми бачили, але трішечки більше, тому що був пошкоджений хром, був пошкоджений пластик під бампером, були пошкоджені решітки, і нам прийшлося зробити капот. Ми замінили цю накладку, ми замінили решітку, ми замінили хром, ми замінили крило і ще пофарбували дверку. Скільки нам обійшовся цей автомобіль, ми скажемо трішечки пізніше в нашому багажному відділенні. А на даний момент ми маємо комплектацію Grand Touring двадцятого року з пробігом п'ятдесят шість тисяч кілометрів, невеликими пошкодженнями, в дуже чудовому кольорі і стані. І от я сиджу в багажному відділенні. Для чого? Для того, щоб розповісти саме про ціни на даний автомобіль, скільки нам вийшов Grand Touring ще в двадцять третьому році, в кінці двадцять третього року, коли ми його купували. Купили ми цей автомобіль за одинадцять тисяч триста п'ятдесят доларів. Аукціонний збір при цьому у нас составив тисячу вісімнадцять доларів. Далі була доставка. Доставка у нас вийшла по Клай-, до Клайпеди по США і по морю тисяча п'ятсот доларів. Далі у нас був брокер-експедитор шістсот п'ятдесят доларів, доставка до Києва тисячу доларів вийшла, страхування двісті п'ятдесят доларів, свіфтовка сто тридцять дев'ять доларів, мито чотири дев'ятсот п'ятдесят. Після цього у нас було оформлення, за яке ми заплатили сімсот десять доларів, і ремонт у нас загальний вийшов три тисячі триста вісімдесят п'ять доларів. Далі розповім, розповім трішечки подробніше. Отже, що у нас було по ремонту.
Ми купили крило переднє двісті доларів, решітка радіатора сто, хром лівий, хром правий, купили продовження капота сімдесят п'ять, накладка замка, телевізор, петля капота, захист двигуна, захист бампера, ремонт фари лівої у нас обійшовся сто сорок п'ять доларів, доставка цих запчастин, безпека, хімчистка, ремонт передньої дверки і були ще деякі витрати на мілкі розходи, це сімдесят доларів, ТОшка у нас обійшлась сто шістдесят доларів і мийка автомобіля, це вже після хімчистки, коли ми її фотографували, п'ятдесят доларів. Що саме було по роботі, тобто з малярки і рихтовки? Ремонт капоту був, це сто вісімдесят доларів. Це саме не фарбування, це саме ремонт, тому що він був достатньо сильно загнутий, його прийшлось виконувати, ну, гарно робили ремонт, тому вийшов сто вісімдесят доларів. Дверка передня, ремонт вийшов сто двадцять доларів. Бампер передній ремонт вийшов п'ятдесят доларів, треба було підпаяти і запаяти дві дирки. Крило переднє заміна сорок доларів, панель передня заміна сто двадцять доларів, бризговик передній ремонт сто доларів, накладка капоту ремонт тридцять доларів, капот фарбування двісті п'ятдесят доларів, крило переднє фарбування сто вісімдесят доларів, бампер передній фарбування двісті доларів, дверка переднє фарбування двісті доларів і петля капота ремонт плюс фарбування п'ятдесят доларів. До речі, одразу хочу, я знаю, що вангую, що будуть запитання, чого так дорога покраска, тому що це Mazda, а Mazda C X п'ять має трьохслойну фарбу, тому фарбування всіх деталей виходить приблизно на двадцять п'ять доларів дорожче за кожну деталь. Тому ціни на фарбування такі і вийшли. Що ще хочу сказати, це те, що загальна сума даного автомобіля у нас вийшла двадцять п'ять тисяч доларів, там без п'ятдесяти доларів. Отже, за двадцять п'ять тисяч доларів нам вийшла Mazda C X п'ять двадцятого року в комплектації Grand Touring. Що ми планували на той час? Ми планували цей автомобіль продати за двадцять шість з половиною. Спочатку ми планували, що ремонт буде менший, тому що ремонтом повилазило багато пластику, десь на тисячу ми е, думали, що буде менше. Тобто ми планували заробити дві з половиною-три тисячі доларів. Але, як бачите, до цього моменту ми не продали автомобіль, все тому, що ціни на автомобіль в Україні трішечки обвалились, і зараз е, наша Mazda C X п'ять у відмінному стані стоїть на Авторія за двадцять чотири з половиною, тому якщо ви шукаєте собі гарний автомобіль, за наш ми ручаємось, дійсно крутий стан за круту машину. Тим паче вона вийшла нам дорожче, ніж ми навіть зараз продаємо. Далі я хочу трішки обсудити той момент, що не всі машини, які купуються з США, завжди вигідно гнати, тому що завжди є такі ситуації, як впав ринок. Да, він підніметься, я розумію, що там два-три місяці ціни повернуться назад. Але в даний момент ми не можемо її нормально продати. Це, по-перше, тому що ринок впав, а по-друге, тому що це Mazda C X п'ять, яких навезло в Україну просто купу. Я розумію, що дев'яносто відсотків це повне барахло, тому що ми дійсно їздили, дивились машини, просто раді цікавості, зрозуміти, що, чому наш не продається. Але скажу вам все, що дешевше цієї ціни, це просто хлам. Тобто машини або комплектації погані, або автомобілі погано зібрані, погано зроблені, або там удари дуже сильні були, або там просто вони занехаяні, тому автомобіль наш дійсно в гарному стані. А не продаються, тому що люди зараз не хочуть купувати гарні автомобілі, а готові брати дешеві автомобілі з неякісним ремонтом, але головне, щоб дешево було. От тому і наш автомобіль до цього моменту не продався. А зараз я пропоную перейти знову до переду машини і розповісти трішечки про комплектації автомобіля і чого, наприклад, Grand Touring коштує двадцять п'ять, Touring можна купити за двадцять три, а спорткомплектацію можна взяти взагалі дешевше двадцяти тисяч доларів. Що ми маємо по комплектації даного автомобіля? Це буде стосуватися тільки Mazda C X п'ять вісімнадцятого двадцять першого року, тобто до рестайлінгу даної моделі. Що ми маємо? Ми маємо чотири основні комплектації. Це у нас спорт-комплектація, це у нас турінг-комплектація, Grand Touring, Signature. Ще було у Grand Touring, така, як я б сказав, підкомплектація, це Grand Touring Reserve. Це значить, що в Grand Touring Reserve стоїть не звичайний два і п'ять мотор Skyactiv, а турбовий два і п'ять. На комплектації Signature також завжди йде турбовий мотор. Отже, що ми маємо? У нас є комплектація Grand Touring, і давайте я буду розповідати, чим вона відрізняється від комплектації, наприклад, Sport, Touring і Signature відповідно. Перше, що кидається в очі, це одразу такий великий шильдик. Це у нас означає, він такий під стеклом, це означає, що у нас є адаптивний круїз-контроль. Тобто у нас адаптивний круїз, це, я не знаю, ну для когось дуже полезна функція, для мене особисто, я не часто їжджу якісь е, далекі відстані, то для мене це просто класна функція, нічого особливого. Далі по морді ми маємо такі маленькі протитуманні фари. Це також не буде в комплектації Sport, в турінгі вони можуть бути, Grand Touring, Signature, звісно, далі вони всі є. Ми маємо такі от чудові фари, це у нас лед фари, які встановлюються тільки в комплектацію Grand Touring і Signature. В комплектації Touring і Sport у нас звичайні галогенні фари. До речі, вони тут адаптивні, по-перше, у них автодальні світло є, а по-друге, вони адаптивно повертаються у боки. Далі ми, в принципі, по морді більше відмінностей таких, як немає. Ми переходимо на бокову частину і там розповім трішечки побільше. Так, поки що ми перейшли на бокову частину, я забув сказати, що ще на комплектації Signature, тільки Signature є передні і задні парктроніки, що навіть на комплектації Grand Touring відсутні. Далі одразу нам в очі кидається безключовий доступ. Ви скажете, що безключовий доступ є тільки, мабуть, в топових комплектаціях, але ні, він є в комплектації Touring, Grand Touring, Signature. Його немає тільки в комплектації Sport. Що ми маємо ще? Можете побачити відсутність релінгів. Чесно кажучи, релінги встановлюються тільки в комплектації Signature. Мені подобається дуже, як вони виглядають, але в нашій комплектації їх немає. Ну і немає, так і немає. Вона і так виглядає прикольно. Далі йдемо і бачимо одразу диски, те, що відрізняє комплектацію Grand Touring, Signature, Touring і Sport. В комплектації Grand Touring і Signature ми маємо однакові диски дев'ятнадцятого радіусу. Вони симпатичні, вони виглядають чудово і доповняють цей автомобіль. А в комплектації Sport і в комплектації Touring ми маємо звичайні вісімнадцяті диски, які не так чудово виглядають і, в принципі, ну, вони більш некрасиві. Але все ж таки вони не виглядають уродськи, тобто як в деяких автомобілях нижчих комплектацій, тобто що неможливо дивитися на ці диски. Що ще ми маємо по боковій частині? Ми маємо ось такі чорні накладки. З накладки хочу сказати, що вони в всіх комплектаціях йдуть чорні, але в Signature вони бувають у колір е, колір кузова, тобто і це виглядає дійсно чудово. Тобто Signature, як ви зрозуміли, це у нас сама жирна комплектація з усіма е, наявними е, опціями в даному автомобілі. По задній частині, які у нас є відмінності, це, звісно, одразу кидається в очі, це задні фонарі. Тобто у нас йде по базі ледовські фонарі, які немає в комплектації Sport і в комплектації Touring. Grand Touring, Signature, звісно, вони є. Також у нас, як ви можете побачити, немає дирок під задні парктроніки, це також не наявне в нашій комплектації. І що головне, у нас є електрокришка багажного відділення. Тобто ми можемо нажати цю кнопочку і сама, сам багажник просто відкриється. В комплектації Touring, в комплектації Sport цього, цієї функції в нас немає. Також вона просто зачиняється. А тепер, коли ми вже відкрили цю кришку багажника, давайте перевіримо, чи є захист від дітей в цієї машини. Ми нажимаємо просто кнопочку, підходимо і вдаримо, на, вдарить нас автомобіль чи ні. Ось такий захист, друзі, мене чуть не вбило. Mazda робить <laughs> вещи. Так, ми тут трішечки побалувалися і спробували все ж таки зупинити цю убийственну кришку багажника. І я вам скажу, що щось вийшло якийсь глюк, мабуть, на Мазді, тому що я можу так нагнутись, нажати кнопку зачинення і, в принципі, мене повинно не вбити. О, навіть не почувствував, тобто вона зупинилась. Тому ця функція наявна. Якщо ви тільки за цієї функції не хотіли купувати цей автомобіль, то саме час просто передумати. Тому ми закриваємо кришку багажника, і на цьому моменті ми переходимо в салон. От ми перемістилися в салон. Давайте поговоримо спочатку про опції, а потім, в принципі, про емоції від салону, які він дає. І в салоні ми одразу бачимо перед собою, як і завжди, кермо. Кермо симпатичне, але ми говоримо про опції. Про опції на даному кермі, як і на всіх комплектаціях, є, в принципі, мультируль, да, керування кермом, у нас є керування голосовим асистентом, у нас є керування круїз-контролем. Але на даному кермі є адаптивний круїз-контроль, тому що у нас, як, як я вже і казав, комплектація Grand Touring з адаптивним круїзом. І тут є така от чудова кнопочка. Одразу після, за кермом, да, хочеться сказати про лепестки, які у нас також наявні в комплектації Grand Touring. Наші рычажки. У нас є автосвітло і у нас є датчик дощу. Що хочеться сказати про комплектацію Grand Touring, що її відрізняє? Це, звісно ж, приборна панель. По приборці маємо полуелектронний щиток, тому що на комплектації Touring він виглядає, ви зараз побачите як, на комплектації е, Sport він також так точно виглядає, а от Grand Touring і Signature у нас дійсно така вальяжна, якась багата приборка, яка полу у нас електронна. Переходимо далі, кнопка Start-Stop, яка наявна на всіх комплектаціях Mazda C X п'ять. Далі маємо такий от блок клімату. У нас, до речі, тут двозонний клімат-контроль, який в спорткомплектації не присутній. В комплектації Touring він також йде. По нашій машині у нас на Grand Touring є підігріви сидінь. Підігріви переднього ряду ще буває на комплектації Signature, та й на Grand Touring навіть буває. Це у нас вентиляція передніх сидінь. На комплектації Sport взагалі підігріву не буває, на комплектації Touring також зазвичай підігріву ні, ні.
Ні. Зазвичай підігріву немає, але може бути. Далі йдемо і бачимо у нас таку ось приємну, приємний моніторчик, який у нас виглядає також приємний, поки він не включається. Чому далі трішечки розповім. Такий екранчик у нас на всіх моделях встановлювався, точніше не моделях, а комплектаціях, тобто Touring, Sport, Grand Touring, Signature, це все стояло. Але з двадцять першого року у нас був рестайлінг салону, скажімо так, і в двадцять першому році у нас змінився саме монітор, він став трішечки більший і більш, більш сучасним він став. Давайте розглянемо цю панель по кнопочках. У нас є ручник, електроручник, і у нас є автохолд. Автохолд є всіх комплектаціях, окрім спорт-комплектації. Далі у нас управління мультимедією, яка у всіх машинах. Далі трішечки йдемо, бачимо акселератор передач, який виконаний в такий дуже приємному стилі, і в принципі ця Mazda зроблена дуже приємно. І бачимо переключання режимів там спорт або звичайного режиму. Що ще хочеться сказати по опціях? Я відкрию дверку, щоб мені було трішечки легше дихати, да? І одразу хочу сказати, що у нас це повний привід автомобіля в приводі. Тут по кнопочках нічого цікавого, але у нас є кнопка відкривання електрокришки багажника, за яку я казав трішечки раніше. Далі хочеться сказати саме за музику Bose, яка наявна в комплектації Grand Touring і в комплектації Signature, тому що її немає в комплектації Sport і комплектації Touring. Як відрізнити і зрозуміти, що є така музика, у нас, як можете побачити, є такі от динаміки, з якими написано Bose на стійках, і також у нас на картах дверних також є шильдики музики Bose. У нас в комплектації наші є чотири електростеклопідіймача, і, в принципі, вони всі автоматичні, і попереду, і позаду. Також в комплектації Grand Touring в нашій є люк, який зачиняється просто вручну, і, в принципі, невеличкий люк наявний, який теж для багатьох людей може бути цікавим. Так, що у нас ще є? У нас в нашій комплектації є е, сліпі зони, які ви можете побачити в дзеркалах, і зазвичай, не зазвичай, і завдяки цьому у нас є утримання в полосі, що також немає в більш слабких комплектаціях. Що ще, в принципі, по салону більше сказати, як на мене, немає чого, можливо, я щось пропустив, але перейдемо далі і розповімо вам, в принципі, про двигун, а потім про комфорт даного автомобіля. Так, ми залізли під капот для чого? Тому що по комплектаціям у нас також відрізняються трішки двигуни. Але одразу, що хочу сказати, це, по-перше, нереально важкий капот. Я не знаю, таке чувство, що він, ну, просто кілограм двісті вісить. Тобто, чого не вкинути алюмінієвий капот, я не розумію. Тут стоїть по заводу просто залізний стальний капот. Далі, за двадцять п'ять тисяч доларів маємо не газовий упор, а ось таку замечательну палку, яка у нас підпирає капот. Також, ну, я цього не розумію. Але що у нас маємо по моторах? Це у нас Skyactiv два і п'ять. На комплектації Reserve і Signature у нас стоїть два і п'ять турбовий. На цьому у нас потужність сто дев'яносто чотири кінських сил, і, чесно кажучи, він їде набагато краще, ніж свої сто дев'яносто чотири. Це на мою думку. І тут ми підібралися до питання, чого їх всі люблять. Так, у них тут шестиступеневий автомат стоїть, да, автоматична коробка передач, але чого полюбляють цей мотор? Тому що це у нас двадцятого року двигун, і він має трішечки відмінності. Цей Skyactiv, і його для наших доріг потрібно, ну це із, більше із мінусів, заправляти гарним паливом, тобто дев'яносто восьмим краще всього. Але якщо ми візьмемо цей мотор в плані економності, то я вважаю, що цей автомобіль є з тих авто, які можна вважати економними. Чому? Тому що цей двигун дійсно економічний в тому плані, що по Києву, по пробках в нас виходить одинадцять літрів Розхід палива. У нас є функція, яка по трасі виключає половину блоку циліндрів. І це значить, що економія палива у нас буде предостаточна. На жаль, у мене не було можливості покататися на цьому автомобілі по трасі, але я думаю, що розхід палива не буде перевищати сім літрів. Це дійсно вражає, і я розумію, чого беруть ці автомобілі для якісної та надійної їзди. Ми сіли назад цього автомобіля, зачиняємо двері, і одразу хочу сказати, що тут дійсно звучить не як японець. Я це повторюю вже не перший раз, але Mazda не відчувається як японська типічна машина, в якої немає шумки. Тобто двері зачинилася так губ, все, одним чітким таким звуком. Сіли. Дуже зручно. Я, я сиджу сам за собою, тобто у мене не дуже маленький зріст, метр вісімдесят один. І що я скажу, для невеликого кросовера місця предостатньо, тобто я можу розвалитися як хочу, і мої ноги не впираються. Тобто от при звичайному положенні у мене взагалі до ніг ще десь кулак вміщається, от можете побачити. По-друге, чи по-третє, чи по-четверте, вже я не пам'ятаю, але сидіння. Я забув сказати, що сидіння у нас відрізняються, тобто в комплектації Grand Touring ми маємо свої сидіння, незвичайні, такі, не як в Touring, я вже не кажу про спорт, де взагалі просто тряпка. Тут дуже зручні сидіння і дуже приємні матеріали сидінь, які, ну, от у нас пробіг шістдесят тисяч, машина як нова, можливо, тут ніхто не їздив, але і передні сидіння як нові. Все, позаду більше нема чого розповідати, тому що у нас звичайні ручки, в принципі, у нас є підсвітка, яка нажимається і виключається, також нічого незвичайного. Позаду у нас звичайні дефлектора, які, ну, нічим також не відрізняються. Підігрівів, трьохзонного клімату, цього всього немає. Також у нас ще наявний, звісно ж, підлокотник. До речі, він дуже приємний. У нас є два підстаканники, у нас є якась е, ніша для телефону, тобто покласти телефон буде дуже зручно їхати самому, взагалі тут їхати круто і, чесно кажучи, виглядає машина просто шикарно, стиль мені дуже подобається, тому насолоджуватись поїздкою ви сто відсотків будете. Ще є такий у нас невеличкий ящичок, в якому є зарядка для телефону. Ви також можете сюди покласти телефон, вивести шнура і їхати просто заряджати свій телефон. Він легко поміщається і, в принципі, все дуже зручно. Я її назад відчиняю, забираю свій телефон, ю ес бі також закриваю кришечкою і можу навіть далі їхати і насолоджуватися даним автомобілем. От ми, друзі, за кермом Mazda C X п'ять комплектації Grand Touring, повторююсь. Давайте проїдемось трішечки, подивимося, що це за автомобіль саме по відчуттям. Я на ньому вже катався не один раз, тобто я вже трішечки розумію, що це за автомобіль. Як я вам вже і сказав, єдиний мінус для мене в цьому автомобілі саме в посадці, тому що сидіння не дуже зручне для мене саме по е, довжині нижньої частини. Тобто по ширині все, підтримка мені подобається і, в принципі, автомобіль дуже приємний в цьому моменті. До речі, цей автомобіль, як мені підсказав мій колега, він, е, я трішки неправильно виразився в тому плані, що сказав, що автомобілі ці, саме японці, вони роблять погані автомобілі, а німці гарні. Ну, трішечки не так, тому що японці також роблять качественні автомобілі, але вони їх роблять топорно. Тобто японці люблять такі автомобілі, знаєте, от вам пеньок, от вам топор, йдіть просто вирубайте собі щось, і на автомобілі вже їдьте з цьому вироблено. Тобто воно буде качественно, але буде не так неакуратно. Тобто, опять же, цей топорик, який, саме топорик, який вам дадуть, да, у Audi, у німцях він буде, знаєте, там обшитий чимось, він буде більш мати елегантні форми. А от що маємо по Mazda? Ага, ще у нас є американці, американці, які роблять все для людей, але роблять не дуже качественно. Да? І є, наприклад, такий автомобіль, як ця Mazda C X п'ять, яка і не німець по відчуттям, і не японець. Тобто в неї все достатньо якісно. По матеріалах в неї все достатньо якісно по салону. По шумці автомобіль не має, я б сказав, японської шумки, в нього шумка трішки краще, ніж тої ж Toyota. Тобто в автомобілі достатньо тихо, на відміну від того ж там рав чотири. До речі, на Grand Touring стоїть подвійний склопакет, що також дає свою шумоізоляцію. По автомобілю, по рульошці, да, що хочу сказати. По рульошці автомобіль достатньо слухняний і він реагує одразу, як тільки ти робиш якийсь маневр. От е, наразі ми їдемо вісімдесят кілометрів за годину, і автомобілі не дуже шумно. При тому, що тут така дорога, де дуже часто проїжджає військова техніка, і, в принципі, шум від колес має бути присутнім. Але достатньо тихо в цьому автомобілі, не дуже, скажімо так, що взагалі нічого не, не чутно, але все ж таки автомобіль відчувається гарно. По посадці. Посадка, я вже сказав, мені зручна, руку я вже поклав на акселератор, трішечки мені винути підлокотник, все було б взагалі чудово. Мені дуже подобається, як виконана торпеда, тому що вона така дута вся, і ти себе почуваєш, начебто і не супер багато місця, але його достатньо. От, виглядає чудово. Руль, до речі, такий е, приємний, от на ощупь, дуже приємний. Він не тонкий для цього автомобіля і не товстий. Тобто, от в саму міру приємна шкіра, да, до, до речі, у нас тут пробіг всього шістдесят тисяч кілометрів, тому машина, ну, дійсно в стані нового автомобіля. Але все ж таки автомобіль викликає тільки позитивні емоції. Зараз я хочу включити, наприклад, трішечки музику, да, послухати, що нам пропонує тут Mazda от, з музикою саме Bose. Я не знаю, не їздив на Mazda там спорт-комплектація, але мені здається, що там музика буде прямо набагато гірша. От зараз я включу якийсь Kiss еф ем по музиці, додамо звуку. Ну, не можна судити по радіо, <laughs> але все ж таки якісь баси є, якісь верха є. Так, ну, я знаю, просто я слухав саме свою музику на цьому автомобілі. Музика дійсно тут грає нормально. Коли додаєш трішки музики, їдеш на автомобілі, взагалі все зручно. Я, мені так здається, що на якійсь дальній дистанції на цьому автомобілі буде їхати дуже приємно. Також по динаміці. Автомобіль має, як на мене, гарну динаміку в плані для кросовера, якої, для сімейного кросовера, якої вистачає взагалі, ну, чудово її вистачає. У нас є... От я придавив, автомобіль поїхав. У нас е, по тормозам, да, тормоза у нас, ну, непогані. Тобто не то, що прям дуже сильно чіпляють, да, там ти в моменті зупинишся, але, в принципі, для цього автомобіля достатньо, хотілося б трішечки покраще. От автомобіль їде, динаміка в нього достатньо мені подобається. От зараз я заїжджаю в такий затягнутий поворот, і автомобіль повністю виконує всю свою роботу. От е, знову ж тормоза не дуже гарно відпрацьовують, хотілося б трішечки краще.
Але саме по розгону, до речі, дуже приємний звук. На автомобіль нажимаєш, наче тут якийсь V шість стоїть. Ну, можливо, це так в салоні здається, але кричить прям дуже приємно. Так, друзі, хочу трошки розповісти, що є такий у нас режим, як спорт. От я навіть зараз їхав просто в драйві, не в спорті, вона пре. А в спорті прям автомобіль прям їде. І дуже гарно їде. Тобто для, це не автомобіль не для якогось діда, який буде їздити два кілометри за годину. Перед кінцем даного відео хочу наголосити, що цей автомобіль у нас у продажу. Нагадую, ви можете побачити його на Авторія за двадцять чотири з половиною тисячі, або якщо перейдете в наш телеграм-канал, у нас там дуже багато цікавих, інтересних машин, які ми виставляємо своїх, виставляємо машини клієнтів, які нас просять у цьому. У нас багато гарячих лотів, і там ви можете побачити цей автомобіль трішечки дешевше, спеціально для наших підписників. А тепер давайте розповім, в принципі, що я дізнався, з, чи що ви повинні були дізнатися, подивившись це відео. Я думаю, що я максимально розповів про комплектацію автомобіля, саме те, що цікаво при виборі даного автомобіля і при виборі комплектації, коли ви вибираєте touring, коли ви вибираєте sport, grand touring і signature. Але я хочу наголосити, що між кожною з комплектацій, для вашого розуміння, приблизна різниця десь дві тисячі доларів. Тобто touring буде дешевше на дві тисячі, ніж ця машина, sport буде дешевше на дві тисячі, ніж там, е- touring, да, і Grand Touring буде дорожче, точніше дешевше від Signature, також десь на дві тисячі. Тому, друзі, якщо вам було цікаво, ставте лайки, пишіть свої коментарі. З вами, як завжди, були хлопці з OnlyCars. Не забудьте підписатись і до нових зустрічей.